Я розумів, типу, що в якийсь момент, типу, я можу померти. Типу, померти або там травмуватись. І, типу, як, ну, отак, як <laughs> я зараз травмувався. І я розумів, що у мене, типу, ну, нічого нема. Ну, типу, як? Ну, є там у мене квартира, там, блін, машина, ну це все таке іманентне, матеріальне, таке, Мірське.
Матеріальне.
І я хотів дітей мати. Ну, щоб щось лишилось. Бо я собі думаю, блін, оце я помру, мама буде плакати. Типу, а так, щоб мамі хоч було там якась радість, типу, в житті. Думав, хочу дитину. І про це сказав їй.
Ви просто уявіть, чувак хоче дитину для того, щоб лишити своїй мамі. Це максимальний рівень інфантильності. Просто максимальний рівень. Тобто ти даєш нове життя не для того, щоб бути класним батьком, чи для того, щоб дитина виросла щасливою і вона просто прожила це життя в кайф. Ти її народжуєш просто для когось, щоб заткнути прогалину чогось, а саме своєї присутності. Як на мене, це повний пі***ць. Що думаєте, мені буде цікаво почитати.